Я не знаю, 60 чоловік, їх двоє, Гладкий і Надал. Якось вплиньте, тому що я прошу Надала дати мені дорогу в мою приватну власність. Він не дає. Каже, домовся з Гладким. Но Гладким домовитись нереально. Що ви можете сказати? От я вам можу всім показати, ви всі знаєте, що в мене немає входу в мій готель. Так? Мені не дає Гладкий туди зайти. Не дає просто як Янукович, це другий Янукович, він мені не дає, він просто замурував і каже, все, ти туди не зайдеш. Що мені робити? Ви тут всі депутати, хто там від Тягнибока 30 чоловік, хто ще. Ви можете щось зробити з одною людиною чи ні? Бо там люди зібрались, ви чого не вийшли до них? Вони вийшли, хочуть з вами поговорити про те, що тут робиться. Ніхто з вас не вийшов, ви чекаєте, поки вони розійдуться. Вони не розійдуться, вони вас дочекаються. От хто-то з вас може мені сказати, чому мене замурували? Чому Надал собі дозволяє замурувати свого громадянина? Він же ж мер народний, він обіцяв, він клявся, що він буде допомагати людям, а не їх окуповувати. Ну, бачите, ви мовчите. Тобто ви, значить, ну що ви тут робите? Документи? Давайте зараз я Надалу предлагав, поїдемо туди до мене на ділянку. Бо він казав, є другий вхід. Що? Це журналісти їздили, але він же обіцяв приїхати, він же не дотримав свого слова навіть. І він не приїхав. Ну, все, то ви тут будете сидіти, да? Мовчки.
Тож документи подайте та й все.
Так подавали до нього документи, він каже, ні, до побачення. Ну, давайте скажіть, хто з вас може мені допомогти?
По всіх зверненнях, які були сказані сьогодні з цієї трибуни, в тому числі по вашому, зараз буде створена комісія депутатська з залученням громадськості, яка вивчить всі питання. І тоді ви надасте всі документи і покажете всю свою територію, по яких ви вважаєте, що з вами неправильно поступили.
Я понял. То, що Надал сказав сьогодні, це не значить, що він зробить це завтра, я це знаю.
То це
Я це від вас питаю. Ви хтось можете встати і сказати, ми тобі допоможемо? Ніхто з вас? Значить, нема. Значить, нема з ким говорити. Всі бояться, да, ви всі боїтесь одного.
Дякую. Буде ще виступати? Будь ласка.
Все ясно з вами.
Прошу.
Але там люди чекають вас.
Я хочу підняти питання багатодітних матерів. Так як багатодітні матері, наскільки я знаю, що ще за президента Ющенка ходили, добивалися такі люди, що мають шостеро дітей в однокімнатній квартирі і восьмеро в двохкімнатних квартирах, і так сталося, що я маю проблеми. І другі матері, і ви знаєте, діти наше майбутнє. І я би хотіла, щоб наш мер міста Надал і всі його співробітники, щоб вони підняли питання квартир, щоб надати квартири багатодітним матерям. Тому що в таких умовах належних діти повинні, ну, себе відчувати дітьми і людьми, розумієте, а не уничиженими, як нас колись зневажали і могли обізвати, і всяке треба було пережити в житті. Але розумієте, то, щоб ми не травмовані діти наші були, а виростали Дійсно, ми надіємося на майбутнє нашої держави в європейській країні, щоб ми чули себе достойними громадянами нашої України. Ото все, що я хотіла сказати.
Дякую. Ще раз
Шановні депутати, я хочу вам щиро подякувати за те, що ви вислухали людей від громади. І вам подякувати, пане мер. І просимо таке, щоб ви наші пропозиції зараз проголосували, бо там люди чекають.
Я, власне, зараз хочу це оголосити, якщо
І попрошу поіменно, щоб героїв місто Тернопіль знало всіх. Поіменно. Я колись дуже любив Прилепку поіменно. Так добре голосувалося.
я хочу.
Всі поіменні. Слава Богу. Добре. Хто вже
Шановні представники громадськості, всі сесії міської ради відбуваються в прямій трансляції. Все озвучення виведено на вулицю кожної сесії. Всі голосування відбуваються виключно в поіменному режимі. Тому, ну ви ж закінчите, давайте послухайте.
Я хочу, шановні депутати, вибачитися за свою емоційність, тому що я проходила через такий коридор газу.
Дайте нам слово, будь ласка.
Там внизу випустили дуже багато газу, коли ми сюди заходили. Прошу вибачення за емоційність, але без емоцій на це все дивитися неможливо. Думайте, як будете голосувати. Там є тернополяни.
Прошу, Марія Вікторівна.
Я думаю, що я голос маю такий, що мене почують без мікрофону. Я в першу чергу хочу вибачитися перед вами за те, що там сталося і вас не пустили. Якщо це так було, мені дуже стидно, що це так сталося.
Так було. Це так було.
Тому що так нас не пускали в 6 ранку і цілий тиждень міліція, коли ми боролися з Ріоном. Я не знаю, чому так сталося і як вийшло. Тому що я вважаю, що такі спірні питання, я думаю, що і більшість тут так вважає. І я не думаю, що вони бояться. Я не боюся, мені нічого боятися. Я прийшла не за списком, я депутат-мажоритарник. Я прийшла, люди мене знають, я маю 22 будинки, я сама за допомогою спецкоштів різних, не тільки міської ради, допомагаю їм абсолютно все, що можу. Я знаю всіх своїх малозабезпечених, інвалідів, сиріт, всіх інших. Мені дуже неприємно чути образу, що в мене якийсь є страх, якась байдужість, якась є боязнь. Мені ні за що боятися. Так, якщо тут є факти, і вони перевіряться, і дійсно буде створена комісія, і ми побачимо, що це неправильно якісь прийняті рішення, ясно, що вони будуть відмінені, і ті ж самі депутати проголосують. Не робіть з нас ворогів своїх. Ми думаємо, що маємо спільно разом творити цей самий Тернопіль. Слава Богу, що ви є активні, ми почули ваші пропозиції. Мені цікаво і освітянину, і як спортивна робота, я навіть сама вникну в це все ще. Якщо я змогла вникнути і боротися з Гочем і з іншими там весь час, цілий час, 4 місяці, від ранку до вечора, то я знайду і на це час. І прошу мене в клуб Включити ту комісію, яка буде працювати разом з громадськістю міста, разом з громадськими організаціями, і де ми будемо вирішувати ці спірні питання. Я прошу вас єдине, давайте обійдемося без тих емоцій і ще раз прошу вибачення, якщо був якийсь газ, якщо було якесь непорозуміння. Але пан Богдан є депутатом і прекрасно мене роки знає, правда? Не перший рік. І не має права мені не вірити. І я не є якийсь злодій, і не маю сотої ні однієї землі, і не будувала якісь підприємство, і не грабила парк, і не робила інше. Правильно я кажу, пане Богдан? Тому я дуже би хотіла, щоб ми знаходили толерантне і грамотне розуміння. Це правильно, що ви виступаєте. Я дуже поважаю пана Богдана Брича. Я знаю, що він був і ранений, і знаю, що він там дуже багато відбув у Києві. І я була тут, як жінка в Тернополі, і була в Києві. І знаю добре вас, і ви мене, бо не раз ми зустрічалися на Майданах. Давайте десь емоції залишимо. Хочемо зробити наше місто дійсно європейським, бо вирішимо ті питання, які вже, може, не так, як ви кажете, вирішено. Комісія вивчить це все, але будемо толерантними, грамотними. І давайте будемо такі події, щоб ми не показували отут, знаєте, телебачення в Слов'янську, що ми ще й в Тернополі свої щирі українці воюємо за щось. Я не хочу навіть то слово називати, вибачте, якщо воно десь прозвучало, мені теж за це стидно, в якійсь там пресі. Ми є тернополяни, ми стоїмо за свої інтереси. У вас є дійсно свої проблеми. Я чула і за гуртожитки, і за інші, я це й на Майдані чула. То давайте їх просто будемо грамотно вирішувати. Як ті питання будуть виноситися на сесії на майбутнє, ну є ж погоджувальна рада, є інші моменти, щоб не штурмували міську раду, можна зібратися в цій залі наперед, погодити питання земельні, якщо вони такі важливі і болючі, і, можливо, ви вважаєте якісь там неправомірні, то наперед це все домовитися, не виносити на сесію те, яке буде викликати шум, але й заслухати того ж самого міського голову. І, наприклад, зараз стоїть 270 питань. Ну не всі ж з них ці питання такі, які викликають якийсь супротив. Тут є багато питань, де є дійсно те закріплення чи за будинком, чи за приватним підприємцем, чи за тим, що вже побудовано. Тобто давайте профільтруємо це все. Давайте стишимо і будемо дійсно розуміти один одних. Не треба нас ображати. Нас теж вибирали люди. І за мене, і за інших люди голосували. Не треба наперед ставити нам ярлик. А давайте будемо разом працювати і не будемо думати, так, вибори прийдуть через рік, чи хай навіть через півроку. Люди визначаться, хто чого вартий. Але давайте не будемо вже зразу наперед працювати на ці вибори, а давайте будемо працювати на розбудову міста. Грамотно, толерантно, не боячись. І не треба казати, що ми чогось боїмося і щось сказати боїмося. Треба поїхати подивитися ту межу. Будь ласка, включайте мене в список, я поїду. І ряд інших депутатів так же само поїде. Якщо там є якісь болючі питання, ця людина не має права заходу чи ще щось інше. Давайте ці всі спірні питання Розглянемо, вивчимо, якщо щось треба, не так зроблено, навіть відмінимо, приймемо рішення конкретне. Ви з чимось не згідні, подайте цивілізованим шляхом в суд, нехай вирішить суд, тут сидить прокуратура, але якось не будемо показувати тій самій Росії, ну, що ми творимо щось незрозуміле що. То давайте будемо це робити грамотно і цивілізовано. Я вас закликаю до цього і вас дуже прошу, бо я разом з вами 4 місяці простояла на Майданах. Я разом з вами, своїми студентами-викладачами їздила по Києвах і боролася з тою владою злочинною, яка була. І тому давайте свої питання, міські питання, які в нас визріли, будемо грамотно, розумно, без шин, без підпалу, без боротьби вирішувати з двох сторін. З двох сторін, я кажу. Що з однієї сторони, що з другої. Вас слухати, а ви нас слухати. Щось не так, теж вирішувати грамотно і розумно. Бо крик і шум зараз абсолютно він іде тільки на шкоду Україні.
Я перепрошую ще два слова. Мене звуть одне слово, Сергій Віталійович.
Шановні колеги, давай.
Мене звати Роман Цибура, я депутат 23-го округу мажоритарник. Тут не давалась відповідь на багато питань мною особисто, колегами-депутатами, тому що було прийнято рішення про те, що заслухати всіх і потім прийняти рішення по всіх, а не перетворювати це просто в якусь дискусію, яка триватиме годинами. Тому, будь ласка, не вважайте, що мовчання – це є бездіяльність. Зараз будуть прийняті рішення по кожному заслуханому питанню. Дякую.
Дякую, шановні депутати. Ви вислухали всі звернення, які були від людей. Відповідно, на всі них ми мусимо сьогодні відреагувати і прийняти ті чи інші рішення. Я не буду коментувати сьогодні суть цих звернень. Почну з того, що нагадаю всім присутнім в цій залі, що Майдан в Тернополі починався саме з міської ради. І дуже багато хто правдолюбців, які сьогодні захищають правду, і близько не були там присутні на тих майданах, але з'явилися вже потім, коли була відома перемога. Але зараз не про це. Зараз йде мова про те, що ми повинні разом забезпечити нормальну життєдіяльність міста, функціонування міста. То, для чого нас люди сюди вибирали. Тому що нас вибирали тисячі людей, а не тільки ті, які прийшли сьогодні сюди. Ви почули всі звернення, які сказані до міської ради. Ви почули ті проблеми, які озвучені. Проблем дуже багато, питань дуже багато. Стосуються вони практично всіх сфер життєдіяльності нашого міста. Тому в мене є пропозиція, щоб ми зараз проголосували про створення депутатської комісії, спеціальної комісії з числа голів депутатських комісій, всіх депутатських комісій, представників депутатських фракцій, депутатів-мажоритарників, які будуть мати бажання війти до складу цих комісій, і представників громадських організацій, які мають опрацювати всі питання, які викладені вимоги громади міста до Тернопільської міської ради, які мають опрацювати додаткові питання, які були озвучені стосовно виконання протокольного доручення по громадському обговоренню плану зонування міста, стосовно передачі гуртожитків по вулиці Макаренка 6, Макаренка 7 і стосовно питання приватного підприємця Ліштау.
А, перепрошую. І стосовно діяльності спортивного картингового комплексу. Нема заперечень проти такого складу комісії? Якщо заперечень немає, тоді пропонується проголосувати за створення такої комісії, доручити цій комісії вивчити дані питання в місячний термін до проведення наступної сесії Тернопільської міської ради по кожному пункту дати чіткий висновок, дати чітку інформацію, наскільки ті дані, які наведені, відповідають дійсності, там, де є порушення, вказати, як їх необхідно усунути. Якщо ці порушення допущені, з чиєї вини ці порушення допущені. Підготувати це на розгляд наступної сесії Тернопільської міської ради. Якщо є необхідність, разом з цим звітом підготувати відповідні проекти рішення про внесення змін, доповнення або скасування раніше прийнятих рішень. Немає заперечень? Тоді прошу поставити це на голосування. 39 за, рішення прийнято. Ми дякуємо вам за вашу активну громадянську позицію. Я думаю, що всі присутні проголосували за. Люди, які перелічені в цьому списку, ми з вами, я думаю, що буквально з понеділка зв'яжуться представники міської ради для того, щоб запросити вас для участі в комісії, а далі ви там собі вже в самій комісії вирішите, чи ви будете всі разом по кожному питанню, чи кожному дасте доручення вивчити окреме питання. Немає заперечень? Тоді дякую, я прошу повернутися до порядку денного.
Я дякую, шановні депутати, за таке виважене рішення, але там громада просить мера на зустріч. Чи ви зможете вийти, чи ні, щоб їм сказати, щоб не чекали, чи.
Добре, я вийду зараз до людей, тоді прошу секретаря міської ради. Ми зупинилися на включенні питання по соціальній аптеці. Соціальній аптеки, центру людських.